Рожден от Бога и знает Бога. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. Послав Христа, Господа нашого Спасителя, да? Только через Нього ми можемо приходити до Господа, не через Колю, Васю, Петю, только через Иисуса Христа мы можем иметь спасение и жизнь вечную. Мы можем только до Нього взивати і в Нього просити.
Слава
І ми так, да, коли е, приїжджали, брати починали, да, е, служіння тут, е, проводили служіння на території е, детского садика, да, на вулиці. Бувало, навіть і зимою там собирались, і під кришею там якась стояночка чи що воно, під кришею собирались, молились, співали псалми, да? І Господь заботився і хліб давав, да? Посилав е, ці гуманітарні допомоги. Да? Люди приходили. Ну, то есть Господь заботиться, да, про це село. Ми молились так: Господі, ну що, ну на вулиці, да, в садик нас не пускали, на вулиці мерзнем тут. Е, Дай нам якесь хоч приміщення, довго молились. Слава Господу, Господь по милості Його розрішили нам в школі, да? В школі, вроде бы, да, так все сов- совмістимо, учимося, учимося у кого? У Христа. Де ще й в школі. Слава Богу. Ну і в школі зимою було холодно. Я пам'ятаю, виходиш, аж почки так побалюють із-за того, що бетон нахолажується, отоп- ну, е, приміщення не отопляється, бо школа не робить. Господі, що, пошли нам дом якийсь. Молились і за це, помните, да? Хто ходить на служіння постійно, помнять. Молились і за це, да? І тут вроде бы як і дом, да, появився, да, є, і вроде бы і ціна недорога, там доступна, да. Ну так, ну, вроде бы є, Господі, ну що, ну коштів немає. Ну немає, вроде бы вже як все, не будемо купляти, ну нема коштів. Я кажу: Господі, ну як же ж так? Ну, ну ось все ж є все, ти ж вроде бы, твоє благословення є, ну їздим, е, є кошти їздить сюди, да, слава Богу, проповідуємо Слово Твоє. Да, і тут брат Саша дзвонить е, на братському, каже, є, позвонили мені якісь брати, там приїхали за границі, з Америки. Дзвонять самі, кажуть, що вам надо? Каже, а я кажу, я хотів, щоб брат Саша засвідетельствував про це. Ну ладно, я вже так. Каже, що надо? Ну надо, є дом, ось, немає грошей. Все, слава Господу, ми сьогодні на цьому місці прославляємо Господа, молимося, взиваємо до Нього. Слава Господу!
Слава Господу!
Давайте за все благо- поблагодарим Господа, за те, що ми маємо можливість познавати Його. І тепер Господь даже позаботився о том, явив свою любов, що у нас є своє місто, дом молитви, да, дом Божий, де ми можемо собиратися, прославляти Його ім'я.
І ніхто нам не скаже: ідіть на вулицю, або сьогодні закрито, а завтра відкрито. Слава Господу!
Слава Господу.
Станемо на